Податкові накладні можуть блокуватися з десятків причин. Це TOF Minute шістдесят секунд про П Д В. Ми підходимо до фіналу нашої рубрики. Сьогодні без деталей ми додамо перелік додаткових ризиків, про які варто знати кожному підприємству. Недостовірні дані в Є Д Р або ознаки фіктивності, відсутність компанії за місцезнаходження, керівник чи засновник у складі інших ризикових підприємств, відсутність ліцензій чи дозволів на заявлені види діяльності, проблеми з банківськими рахунками, арешт чи відсутність руху коштів, судові рішення про фіктивність діяльності, неподання звітності або значні податкові борги. Порушення податкової дисципліни, невідповідність товарів чи послуг заявленим кведам або ліцензіям, ризикові групи товарів, зерно, метал, паливо тощо, невідповідність ланцюга постачання чи відсутність підтверджувальних документів, відсутність інформації про походження товарів чи послуг. Є ризики самої компанії, а є ризики конкретних операцій. І саме комбінація цих факторів найчастіше блокує податкові накладні. Це був фінал серії TOF Minute шістдесят секунд про П Д В. Ми розібрали ключові ризики блокування і показали, як уникати проблем. Дякуємо всім, хто був з нами весь цей тиждень і щодня дивився TOF Minute шістдесят секунд. Для вас ми підготували спеціальну пропозицію на ведення вашого бізнесу під нашим супроводом. Напишіть нам у Дірект кодове слово ТОФ, і наш менеджер зв'яжеться з вами для запису на консультацію. Попереду нові теми, які допоможуть вам керувати бізнесом упевнено. Підписуйтесь, щоб не пропустити.